Лондон зустрів нас дощем.
Привіт з Великобританії. Давно мрію побувати у цій країні, бо саме у Великобританії проходить найбільший у світі фестиваль регенеративного землеробства. Там збираються тисячі людей зі всього світу, збираються не випадкові люди, збираються ті, кого цікавлять інновації у сільському господарстві, ті, кого цікавить збереження ґрунту, ті, хто цікавиться виробництвом здорових харчів. Сьогодні 25 червня, і ввечері я вже прибув на місце проведення фестивалю Groundswell. Бачите, з'їжджається дуже багато людей, багато людей на машинах, багато людей завозять на мікроавтобусах. Сюди заїжджають машини, і зразу люди розподіляються. Тут стають машини, тут кемпінг, далі клампінг. І далі за мною знаходиться саме те місце, де завтра розпочнеться фестиваль. Цікаво, як організовано прийом учасників. Заїжджають машини прямо на поле. Тут посіяна трава, підкошена. І заїжджають машини, там їх зустрічають, направляють, куди ставати. І отакими рядами вже вистраюється весь транспорт. Отакі ряди стоять, можна заїхати, виїхати. І зрозуміло, що це все робиться дуже організовано. І все більше і більше автомобілів, багато людей заїжджають саме з вечора. Далі тут є окремо огороджений такий мотель, можна сказати, що можна заїхати на машині і тут поставити палатку біля машини. Тут це також платно, окрема опція, бо ті, хто приїжджають на машинах просто, вони можуть розміститися напротив у кемпінгу. А це заїзд в кемпінг.
Також палатка, також ця опція платна, але тут можна машину оставити на стоянці, а піти з палаткою і поставити в будь-якому місці, розбити палатку і жити в палатці. Палатки великі, маленькі, в залежності від того, скільки нам місця, і така плата за це. Палаток також прибуває. А тут рядом знаходиться клампінг. Це вже більш комфортні палатки, які зарані поставлені. І також люди можуть придбати можливість проживання. Вже вони приїжджають, тут все готове, палатка готова, всі можливі зручності. І далі йдемо вже в зону проведення фестивалю. Сюди приїжджають таксі, приїжджають мінібуси, привозять також учасників. Це головний вхід на місце проведення фестивалю. Люди проходять сюди. І тут реєстрація. Всі, хто прибувають, спочатку попадають в зону реєстрації. Тут проходить реєстрація, бейджі отримують все, що треба. А тут вже черга тих, хто пройшов реєстрацію і вони хочуть пройти на, я вважаю, що, мабуть, на клампінг. У них є місця заброньовані. Тут перевіряють по кодам, по їх пропускам і пропускають далі. Стоїть охорона, так просто якісь будь-які люди не зайдуть. Бачите, процес пішов, просто зчитують код і запускають людей. Зараз я сам став в чергу, проходжу, перевіряють, пропустили. Для того, щоб пройти, треба мати отакий бейдж. І от ми попадаємо в зону проведення фестивалю. Перше, що я бачу, тут дуже великий тентований зал. Мабуть, це головна арена Groundswell. Тут ще йде підготовка цього залу. Останнє приготування. Ми бачимо, вже стоять стільці і готується сцена.
Все готується на завтра. Тут під наметами і поменше зали є. Вони вже готові до завтрашнього дня. А далі йде виставкова зона, дуже багато палаток, дуже багато компаній, які приймають участь. Вже є такі, що закриті, видно, все приготували до завтрашнього дня. А є такі, ще готуються. Бачите, ще одна тут намет, в якому буде проходити завтра також різні заходи. І все готово для виступу спікерів. А тут, бачите, телятка навіть розмістилися. І все у них є, тут водичка, тут опилки насипані, корм є. Також учасники фестивалю. А тут вівці ми бачимо, чекають завтрашнього дня. Так що, бачите, робота кипить, всі підготовлюються. Завтра починаємо. І зараз ми підемо, розмістимось, знайдемо свою палатку і будемо чекати завтрашнього ранку. Отут ми будемо жити. Це клампінг. Чим він відрізняється від кемпінгу? В кемпінгу учасники приїжджають своїми палатками і самі їх ставлять, а в клампінгу вже готові палатки. Ми не могли з України привезти ще й палатку, тому замовили місце в клампінгу. Це набагато цікавіше, чим десь їздити в готель. Хочеться побачити все, як проходить тут цілий день і ввечері, щоб розуміти, як це все відбувається. А оце і є містечко наметове, яке називається клампінг. Це оці намети вже спеціалізована компанія ставить для того, щоб тут могли проживати учасники. Тут є вода, можна набирати питну воду. Можна набирати питну воду. Hello. Good water.
Yeah.
І тут працюють генератори, виробляють електрику. Це душові кабіни. Можна приймати душ. Отак виглядає душова кабіна. Тут сидіння є і сама душова стійка.
Вот тут туалети і рядом умивальники.
Після такої жари хорошо вимитись трошки.
Тут туалети, тоже чистота, все тут є, всі умови. Бачите? Тут також є, можна помити руки. Такі маленькі унітази, ще туалет. І тут туалети, пісуар, все, все тут, да. Мусор. І таких тут цілий блок туалетів. І далі там також для води є питної кран. Шукаємо наш намет. Нам сказали, у нас 109-й намет. Бачите, їх тут багато. Так би було важко, але по номерам можна знайти. І от зараз ми прийшли намет 109. Давайте подивимося, що він себе представляє. Закривається плотно. 9-й намет. Дивимося, що тут є внутрі. Килимок такий. На вході килимок, щоб можна було ноги витерти, розутися. Тут такий столик. Навіть є зеркало. Тут ночник, лампа. І бачимо матрас доволі товстий. Це двохмісна у нас палатка, одіяло, покривало. І от такий ще стоїть по центру, на якому все тримається. На виході, бачите, є видно від комарів такий захист, що можна палатку відкривати саму, а щоб комари не летіли. Ну, отак виглядає наше житло, місце проживання на ці дні фестивалю. До зустрічі завтра.